Наші вітання вам з України, хай Господь поблагословить вас і дійсно буде з вами повсякчас.
Амінь. Дійсно, щоб Господь був з нами повсякчас, ми мусимо, як справжні діти Божі, перебувати в Слові Божому, тому що тільки вивчення Слова Божого, міркування над Словом Божим, втілення в життя Слова Божого і приводить до того, що Господь з нами повсякчас. Дійсно, якщо ми подивимося на дітей, то вони дуже полюбляють і казки, і мультики, і можуть один той самий мультик дивитися багато-багато разів, і ту саму казочку можуть слухати багато-багато разів. Ісус казав, що Він дякує Отцеві за те, що Отець сховав від мудрих і розумних Царство Небесне і Царство Боже, і відкрив його немовлятам. Саме тому, що діти дійсно полюбляють перебувати в Слові. І якщо ми хочемо увійти до Царства Божого, то мусимо стати як діти. Тобто мусимо полюбити Слово Боже як маленькі дітлахи, переслуховувати його, перечитувати його і весь час, весь час, весь час про це міркувати, щоби довести то своє знання Слова Божого до його безпосереднього, щоденного, щохвилинного, а найліпше щосекундного застосування, щоб ми дійсно жили згідно Слова Божого.
Коли Ісус проповідував на землі, то приводили до нього дітей, і учні не хотіли, щоб приводили дітей, щоб Ісус поблагословив їх, на що Ісус зробив їм зауваження і поставив мале дитя і сказав, що якщо ви не будете як це дитя, то ви не увійдете до Царства Божого. І дійсно, щоб стати частиною родини Божої, нам треба бути дитиною Божою. І якщо Бог Отець, і в нього є благословіння, і ти є частина родини, ти є дитям, в якого Отець Бог, то ти також успадкуєш це благословіння і тут, на землі, і у вічності. І тому ми дійсно маємо покорювати свою душу, своє тіло, тому що душі і тілу не хочеться занурюватися і перебувати у науці Божій, вивчати. А Ісус збудував церкву, і ми є учнями Ісуса Христа, якщо ми називаємося християнами. Всі розуміють, що означає бути учнем. Це перебувати у вченні постійно, вивчати. І коли ми постійно вивчаємо Слово Боже і застосовуємо це в своє життя, тоді ми і є учнями Ісуса Христа. І ми з повагою ставимось до Слова, і так само Бог з повагою ставиться до нас. Він поважає, Він любить своїх дітей, Він поважає учнів Ісуса Христа, тих, хто дійсно вірить Йому.
Тих, хто дійсно через Слово приходить до Отця, пізнає любов безначально. Дійсно, цей світ збудований на духовних основах, і тільки духовно ми можемо перемагати. Не за тілом, а насамперед духовно. Коли ми перемогли це духовно, тоді в матеріальному набагато легше. Тому і треба зростати в дусі. Ніяк інакше, як тільки через слово духовного зростання не може бути. Тому заходьте за посиланнями, дізнавайтеся більше, дійсно ставайте учнями Ісуса Христа, народжуйтесь згори, приєднуйтесь до живої церкви, де дійсно вивчається і насамперед виконується Слово Боже, щоби стати дітьми Божими і отримати всі благословіння, які дарує Отець Небесний своїм дітям. А також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоби щодня споживати свіжий духовний хліб і отримувати ті об'явлення, які Господь дає на щодень. Це те, про що вчив молитися нас Ісус Христос, що ми щодня отримували об'явлення, тому що об'явлення саме і дають нам життя. Це ті камінчики, якими ми зможемо подолати своїх голіафів, тих, яких ми саме виростили в своєму житті, або тих, які підсовує нам диявол. Нехай Господь повсякчас буде з вами, і в нього буде тверде і міцне підґрунтя для цього.
Амінь. З Господом.